Мені було дуже приємно, коли я зустрів Оксану Затварську. Я пам'ятаю, як вона прийшла, прийшла в театр. І вона, як зараз переді мною стоїть, струнка, красива, у бежевому пальто в клітку.
Ну, як він пам'ятає.
Вона дуже гарна була. І з того часу, як те, певно, і час проходив, ми з нею подружили. Знаєте, я не знаю, в якій то ситуації, але ми подружили і дружимо по цей час.
Так правда.
І, і не тільки я, але з сім'єю.
То правда, то правда, правда.
Всі дружимо. Оксана молода актриса, і вона зразу війшла в репертуар театру, тому що вона була здібна. Розумієте, вона танцювала, співала. І це не кожен артист має ці якості. А її можна примінити було в любий, в любу виставу. Я пам'ятаю таку е, музичну комедію «Корнилівські дзвони».
Корнилівський дзвон.
Оксана, пам'ятаєш? Е, «Пташник з Тиролю».
Ну, то я
Я таки не пам'ятаю її назви цих, цих дійових осіб, але я запам'ятав, як вона співала, Оксана. Е, дивіться тут, дивіться там, чи подобаюся вам.
і це там, чи подобаюся вам. <laughs> Так, так, так.